Друзі, всім добрий день. От вирішила трішки сісти з вами відпочити, бо щось я сьогодні забігалася і хочу показати вам залишки, які речі в мене залишилися із вчорашньої, із вчорашнього показу і з сьогоднішнього. Не буду повторюватися в розмірах, не буду повторюватися в ціні. <clears throat> Ви всі передивлялися, кому цікаво, якщо буде цікаво, ще передивитися. Просто озвучу ціни на ті речі із попередніх показів, на які я ціну знизила. Тому що, як буду розміри вказувати, я чомусь треба, можливо, чіпляти якісь етикетки до кожної речі, там розміри вказувати і ціну, але, ну, зрозумійте, дуже накладно, дуже накладно. Не встигаю все. Так хочеться відпочити, але я навіть не уявляю, якби в мене був такий якийсь день, що я б могла відпочивати, як би я відпочивала. <laughs> Оцього я вже собі не уявляю. Так, і хочу показати трошки, е, та, там пару речей в мене залишилося із вчорашнього показу, не встигла чомусь. Я так беру зверху частину, винесла, показала. І ось дивіться, показую вам, є в мене шість отаких серветок вінтажних. Вони новорічні. Камера, можливо, показує трішки яскравіше. Насправді тут є втрата кольору. Оце червоне і зелененьке, трішки воно випралося, якби це вінтаж. Ось із вивороту такий колір має. Розмір скажу вам <clears throat> сорок вісім на тридцять сантиметрів. І таких серветочок в мене три. Ось дивіться, три такі довші. От. І три таких же ж, тільки трішки коротші вони, бачите, вони квадратні. Розміри їх двадцять вісім, мабуть, на двадцять шість. Отак. І три отаких. От. Серветочки. Ну, є ще отака, не знаю, вона новорічна, та я думаю, що вона новорічна, ця більш в такому вже кращому стані, можливо, її не прали і не користувалися нею, цією серветкою. тридцять шість на тридцять сім.
Отакі серветочки, і ціна за оці всі серветки сім штук буде дев'яносто гривень. Так. Є ось такий в мене рушничок. На перший погляд це, здається, вишивка, але це не вишивка, це принт. Він в гарному стані, але також вінтаж, він має такий, ем, таку структуру тканини. Бачите, сам по собі він ем, такий м'якенький, не цупкенький, от, але і не тонесенький. В общем, розказала, як розказала. Розміри зараз вам скажу цього рушничка: п'ятдесят шість на тридцять шість. І такий рушничок сорок гривень. Так. І ще залишився ось такий рушник. Я на нього дивилася. Це також принт. Це не вишивка. Ось він так виглядає. Ось він так виглядає. Бачите, два таких бережки. От. Тут по краях е, видно, ну, складений був і трішки тут такий темніший, можливо, то бруд, можливо, то, не знаю, так треба. Ну, все треба вибілювати, вистірувати. Ой, що я склала на виворіт. Я не прала. І, ну, зараз скажу розміри вам його. Так, розміри метр на п'ятдесят сім сантиметрів. Ось такі розміри цього рушничка. І ціна такого рушничка сто гривень. Так. Ну і це речі із вчорашнього відео. Я вказувала розміри і вказувала ціну. Не буду повторятися. Ось така скатертина. Здається, ціну я озвучувала двісті вісімдесят гривень. Вона велика. Якщо хто хоче придбати цю скатертину, вона сама по собі дуже гарна. Ціна її буде двісті п'ятдесят гривень, я ціну знизила на тридцять гривень. Так, повторюватися не буду, тому що часу замало. Ось показувала вам оцю таку е, бордову чи кольору вишні. Вона новенька, видно по етикетці, не потріпана. І е, ціна такої скатертини двісті гривень буде. Друзі, я познижувала, повірте мені, вже, ну, як могла.
Так, ось ця вишита доріжка залишилася. На... Вона льняна. Кого зацікавить, подивитесь попереднє відео. Так, залишилися ось такі дві серветки з аплікацією. Тут тканинка теж щільненька така, або таке щільне полотно, або це ніби як льон. Тут, бачите, так якось і ткано, ну, якби стареньке таке. Так, я теж озвучувала ціни із попередньому, у попередньому. Ось показувала таку е, вінтажну річ. Я її покажу, не знаю, видно її. Я її покажу, ось, треба трошки повернути камеру. Ось на зеленому фоні, вишита вона в техніці рішельє. Це по куточках. Ось такий гарний, гарна вишивка така посередині. І тут також посередині, ось бачите, і по куточках. Розміри я також озвучувала, але вона от якось так, ніби, також я казала вам, ніби вона е, як пів скатертини. Ну, мабуть, їх, але видно, що ніде не поторочено, чи там не, мабуть, ну, я вам казала, такі речі мені попадаються, мабуть, їх спеціально для чогось такі роблять. Ну, не знаю, в нас так і не, не використовуються. Показувала вам отаку ем, великодну скатертину з вишивочкою, розвертати не буду, чайну. сто п'ятдесят гривень, здається, вона. І вона ще поки що в залишку. Не знаю, чи все забрала те, що, те, що не замовили, <clears throat> вже не пам'ятаю. Так, і з попередніх показів хтось у мене замовляв шарфік, але так і мовчать. Ну, замовляли, по-моєму, у коментарі під відео. Цей шарфик, я казала вам, він абсолютно новенький, дуже красивий. Тут такий, воно не шифон, а таке, ну, м'ягесенький такий, дуже гарний, ніжний. Мені він дуже подобається. Такий шарф сто гривень, так я ціну і залишаю. Так, ось ці, так, це не ці. Ось ці дві наволочки. Я знімала коротке відео і показувала їх е, у відео.
Ось тут, бачите, нашиті такі квіточки. От, з вишивочкою. Це все вишивочка. Розміри озвучувала. От, вони дві однакові. І якщо озвучувала, якщо не озвучувала, зараз, мабуть, все-таки, бо в короткому відео навряд чи я озвучувала, я буду виміряти е, розміри самої подушки, яку сюди можна вставити, не від краю, сімдесят на, на сорок шість. Ось такі наволочки. Десь тут в одному місці є невеличкий нюанс на якийсь з наволочок. Ну, тобто там просто виторочились ниточки. Зараз подивлюся іншу. Зараз подивлюся. А, ось, е, ось тут трішки виторочилися ниточки. Вони, мені здається, нові, не видно, щоб ними користувалися. Отут е, трішки ось, ось така відстань, треба застрочити. Я не можу цього зробити, так як машинку не налаштувала. От, і ніколи цим поки що займатися. Ціну я на них знизила сто вісімдесят гривень за дві наволочки. Бажаєте придбати, будь ласка. Так, ось таку наволочку я показувала вам. Е, біленька вона із таким батист, батистовою мережкою такою. Ось. Розміри. Так, ага, тут можна міряти від краю до краю. Розміри її сімдесят шість на п'ятдесят шість. Оце такі розміри, і ціна була на неї. Тут, дивіться, всі гудзички на місці. Ціна на неї була вісімдесят гривень. Так вона і залишається. Так, вона одненька. І скатерки. Я також вам показувала, здається, тиждень назад, можливо, оці всі скатерки, тому повторюватися не буду. Ось така рожева кругла скатерка. Я не знаю, як зараз передає камера колір. Тут мені дуже подобається колір. Така рожева скатерка. І ціни я познижувала. двісті двадцять гривень будуть такі скатерки. Ось, ось така ще одна із таким воланчиком скатерка. Я також розміри вказувала. Оця скатерка буде двісті гривень коштувати. Так, не буду розвертати, вона кругла, ви всі бачили. А якщо нові підписники, то подивляться в попередніх відео.
Так, ось така чайна скатертина. Зараз я її розстелю на зеленому. Вона зроблена з тюлю чи, ну, з такої, з такого матеріалу. Розміри я також озвучувала. Тут, по-моєму, метр на метр. вісімдесят гривень буде коштувати така скатертина. І ось залишились у мене дві новенькі скатерки. Вони принт одинаковий, але трішки відрізняється в кольорі. Я також і також окантовочка трішки різна. От я також їх озвучувала в одному з своїх відео. Вони новенькі, вони дуже гарно виглядають, такі простенькі, літні. Ось такі вони з вивороту. От, і ціна на них буде по двісті гривень вони будуть. Більше знизити не можу. Уже, ні, уже нікуди просто. Дякую всім, що були зі мною, що дивитесь мене, терпите. Дякую, що за, за співпрацю з вами, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Це допомагає продвинути мій канал. І ви розумієте, я працюю для того, щоб допомагати. Тому, якщо кому не важко, ну таку я собі мету поставила. Якщо кому не важко, будь ласка, підписуйтеся, будь ласка, поширюйте мої відео. Буду вам дуже вдячна. Всім мирного сонячного дня, тихого, ясного. Всім добра і здоров'я і до зустрічі!